Всім, всім доброго, доброго ранку. Вітаю своїх підписників на Facebook і Instagram. Сьогодні в нас 18 липня 2024 року. Рада вас всіх бачити. Виходжу в ефір трошки раненько. В першу чергу я представлюся. Мене звати Чарінцева Інна. Я вже більше 15 років співпрацюю з американською компанією Nature Sunshine Products. Це американська компанія, яка працює у сфері вітамінів, нутрієнтів, фітокомплексів. Я прийшла в компанію по здоров'ю свого сина, отримали шикарні результати, так як нам ставили астматичні приступи. Але за півтора року я сина відновила. І хоча я за фахом не медик, я інженер по спеціальності, я почала своїми знаннями ділитися з оточуючими людьми і доносити всю ту інформацію, якою я володію. І таким чином вже за 15 років в мене дуже багато вдячних клієнтів і також бізнес-партнерів. І я побачила, що ця продукція дійсно працює, і я почала строїти свій успішний бізнес в рамках компанії Nature Sunshine Products. Сьогодні в мене така дуже класна тема. Додивіться до кінця. Тема називається «Страшний сон підприємця». Да, то есть, які виклики нам сьогодні ставить наше 21 століття, перед якими, ну, в якому ми вже живемо. Да? Це не 19, не 20 століття, це нові виклики. І мені на сьогодні вже майже 49 років. І, знаєте, в мене є за плечима свій багаж знань. Багаж знань як і підприємця, і як людини, яка розвивала свій бізнес. Я хочу сьогодні в першу чергу поділитися з людьми, і цей ефір буде цікавий тим людям, може молоді, да, хто хоче відкрити свій бізнес, хто хоче ну, просуватися в цьому напрямку. Тому що молодь, да, більш і люди, ну, старшого віку, кому ця тема цікава, бізнесу, будь ласка, послухайте мої рекомендації, і може комусь вони будуть корисні. Це такий, знаєте, певний мій досвід, тому що я на сьогодні, в мене вже, да, дорослі діти, да, в мене доньки 29 років, сину ось 23 роки буде. І кажуть, знаєте, багаті батьки, вони економлять час своїм дітям. Тому я хочу, може, для когось я стану тим, да, матір'ю, там, батьком, які просто через свої знання також помилки, які в мене були на шляху розвитку і вибору взагалі бізнесу, да, направлення, тобто вони будуть дослухатися до цих моїх порад, через які я сама пройшла. Тому що, ще раз повторюю, як каже моя колега, моя подруга, досвід не купиш не за які гроші, тому що, щоб отримати певний досвід, потрібно пройти шлях. А шлях – це витрачені гроші, можна сказати, викинуті на вітер. І ну, той досвід негативний, да, тобто він може також якби позитивний, да, негативний досвід. Просто якщо ви прислухаєтесь до моїх порад, ви зекономите собі час, а то є час, да, вже час не купиш не за які гроші, як то кажуть. І що таке взагалі успішний бізнес? Тому що на сьогоднішній день у мене є знайомі, друзі, які мають бізнеси, да, це підприємці. І можете в коментарях мені писати взагалі, що в вашому понятті страшний сон для підприємця, да, хто є підприємцем, хто може планує бути. І що таке успішний бізнес? Це наявність вільного часу, тобто вільного часу, який ви можете присвятити своїй родині, рідним. Також ви можете їздити, ну, в путешествия, да. Тобто це вільний час, а не працювати, знаєте, як та загнана лошадь на своїх там декілька бізнесів. У мене є знайомі, які там тримають декілька бізнесів, і їм дуже важко. Вони вже як загнані лошаді. Тобто, ну, кажеться, ще чуть-чуть, і ну, взагалі, що буде з людиною і що буде далі. Тому що, дивіться, що в нас зараз відбувається в світі і також в Україні. Іде певна, це світ глобалізації. Що таке глобалізація? Це поглинання великими корпораціями маленьких фірм, да, компаній. Тобто на ринок України будуть заходити корпорації. І це така велика глобалізація. Глобалізація. І буде, і є вже, да, там в Європі, в Америці, це конкуренція. Це конкуренція за технологіями, за виробництвом, за якістю товару. А також важливий момент – це логістика. Логістика – це по доставці товару, тому що люди хочуть вже зараз, сьогодні, вони не будуть ждати продукт там тиждень, 2 тижні, да, вони підуть, звернуться до іншої людини і ну, куплять інший товар. Тобто время – деньги, як то кажуть. Да? Це такий головний момент. Да? І як вибрати взагалі нішу, чим займатися, да? І це з мого досвіду, з спілкування з успішними людьми, з мільйонерами. От в мене є в моєму оточенні людина-мільйонер, це відомий політик, в якого я навчаюся, і він написав шикарну книжку. І він дуже дає багато порад. І я хочу сказати, що коли я з ним спілкувалася, яку вибрати нішу, чим займатися, він сказав, що найкращий бізнес – це бізнес, коли ти в товар, да, не вкладаєш свої кошти. Тому що, наприклад, в мене був особистий досвід того, що я почала вкладати гроші, це, ну, ще років, мабуть, 15 назад. Я взяла палатку, да, на базарі, закупила, вложила кошти в товар, це була одежа. І на той час, знаєте, щось продавалося, якісь остатки залишалися. І я не бачила з того, ну, великого доходу. Тобто остатки є, мені потрібно закупляти знову продукцію. Тобто, ну, це якийсь був такий, знаєте, замкнутий круг. Тобто, що він сказав мені? Значить, це такий відомий бізнесмен-політик Геннадій Балашов. «Как стать авантюристом. Размышления миллионера». Якщо ви знайдете цю онлайн-книжку, купите, послухайте, подивіться. Значить, що він сказав? Самий хороший бізнес, який ви на початку хочете працювати, розвиватись, займіться посередництвом, просто посередничайте. Оці слова, що він мені сказав, знаєте, це як то лампочка в мене включилася в голові, і я дійсно зрозуміла, що потрібно знаходити ту компанію, <clears throat> в якій потрібно посередничати, тобто не займатися закупкою товару. Який би ви там магазин не хотіли б відкрити, да, чим-небудь займатися. Тому посередничайте, знайдіть компанію, договоріться з нею про доставку того чи іншого товару. Якщо ви хочете розвивати, наприклад, свою там сторінку в Інстаграм, да, продвигати той чи інший товар, чи там якийсь спортивний одяг, чи якусь іншу продукцію, просто договарюйтесь з оптовими поставщиками і посередничайте, тобто не вкладайте свої кошти, особисті кошти, не винімайте їх з сім'ї і не вкладайте їх в свій бізнес. Це з мого лічного досвіду. Не влазьте ніякі кредити, да, тому що це теж такий <laughs> один з страшних снів підприємця. Ну, я ще не про це хочу. Ще є дуже страшніший сон підприємця, якщо ви дивитесь ефір до кінця, я розкажу. Тобто посередничайте, посередничайте і дивіться, корпорації, як я сказала, вони будуть захоплювати більш маленькі підприємства. Ну, ви нікуди не дінетесь. І це є конкуренція, і виживають сильніші. Чому корпорація? Тому що на сьогоднішній час корпорації вони можуть в більшій кількості, в більшому об'ємі закупити ті чи інші продукти. Да? Вони можуть, в них вже отлажена логістика, це відбувається швидко, це штат сотрудників. Тобто це вже виклики нашого 21 століття. Ви задумайтесь над цим. Прислухайтесь до мого досвіду. Да? І що я хочу сказати? Значить, дивіться, страшний сон підприємця. Є такі види бізнесу, де взагалі людина працює. Да? От дивіться, от є, наприклад, перукар, да? Жінка-перукар, яка в неї є салон краси, ну вона хоче розвиватись. Да? Ну, тобто вона стриже за определенное количество часу, вона може постригти, ну, там, за день там, 10 чоловік, да, максимум. Більше, вище своєї планки вона якби не пригне. Да? Тобто, ну, вона не може фізично, в неї немає там 4 руки там, чи 6 рук. Тобто, що вона робить? Ця людина вирішує, наприклад, провести якісь курси, да? Курси, чи так само якісь масажисти, да? Школа масажу, наприклад, вони також проводять курси, або якісь, наприклад, фірми, які залучають теж новачків, молодіж, от, наприклад, навчають фірма по комп'ютерним системам, да, там, виробництву комп'ютерної техніки. І тобто проводяться курси, тобто підприємець бере для розвитку свого бізнесу, набирає людей, щоб їх навчати і щоб далі таким чином розвивати свій бізнес. Да? Тобто він затрачує час, навчає, це може бути не один рік, щоб людина, знаєте, його учень став професіоналом. Да? Тобто це, ну, дуже багато енергії, часу на це <clears throat> уходить. І дивіться, в чому заключається страшний сон підприємця. Увага! Страшний сон заключається в тому, що В тому, що завжди підприємець, він дуже болісно взагалі відноситься до того, і що коли ці всі учні, да, і ті знання, що вони дали для цих учнів, вони просто уходять від нього. Уходять, покидають компанію, покидають салони, уходять, ну, создають свої фірми. Да, і то есть, виходить, що цей підприємець, він втрачає дуже цінного ну, співробітника. І я вважаю, що це дуже такий страшний сон підприємця. Це навіть не, да, там, сплата податків, да, високих податків, які на сьогоднішній, да, там є регулювання, тобто яке на сьогоднішній є там день в Україні. Да, ми всі хочемо, щоб у нас були менші податки, щоб країна розвивалась, да, як, наприклад, розвивався Дубай. Я сама була в Дубаї, я була шокована, що країна за 40 років з пустині превратилася ну, на таку країну, яка розвиває. Тобто, перше, що це було, це країна взагалі зменшила податки. Тобто страшний сон для підприємця – це навіть не, да, не податки, а те, що уходять від них їхні висококласні спеціалісти. Висококласні спеціалісти. Тобто, ще хочу вернутися до того, що яку нішу вибрати, да, який, взагалі, яку лінійку продукції, да, на сьогоднішній день розвивати. З мого досвіду, аналізу, тому що людина, яка аналізує, ну, як хто займається нумерологією, да, я родилась 30 числа, я тройка, тобто це людина, яка аналізує, все досліджує. Тройки люди рождаються вже знаннями, як то кажуть, вони все знають. Якщо у вас є окруження такі люди, ну, ви можете за цим спостерігати. І дивіться, на сьогоднішній день можете зробити таку статистику, яким бізнесом зайнятися. Значить, в кожному місті є якийсь там центр міста, да, якщо невеличкий центр, які взагалі магазини розвиваються, яка сфера діяльності розвивається на квадратний метр. На сьогоднішній день мої спостереження і спостереження іменно бізнес-аналітиків говорять про те, що на сьогоднішній день на квадратний метр в будь-якому місті це в нас є що? Аптеки. Аптеки – це здоров'я людей. Тобто аптеки, фармбізнес, він самий-самий успішний. Це навіть не можна сказати, авто, ну, заправки, да, бензин, тобто ні, це аптеки, це здорове харчування, це здоровий спосіб життя. І, знаєте, в моєму окруженні є люди, які почали ну, працювати в цьому напрямку. Да, це відомі, ну, я в своєму оточенні, це ближче коло і дальнє коло моїх знайомих, які почали себе розвивати в цьому напрямку. Тобто люди, там от одна масажист, да, одна дуже відомий блогер, вона відомий блогер, людина, там мільйонник, яка хотіла розвити свою сітку косметики. Да? Тобто певний час попрацювала, в неї це не вийшло. Друга людина – це відомий нутриціолог, яка запустила в Києві свою лінійку. Ну, таких, знаєте, є така класна фішка, це суперфуд, це коктейлі, це питання. Теж пройшов певний час і, ну, там теж, ну, нічого такого не вийшло на перспективу. Да. Далі є людина-масажист, яка також запустила свою лінійку там, догляд за тілом. Ну, поки в процесі. І до чого я веду? Я веду до того, що для людини, яка є фахівцем в тій чи іншій сфері, чи то нутриціолог, да, чи то є, наприклад, масажист, на мою думку, да, з огляду, їй краще розвивати свої знання в тому напрямку, в якому вона є фахівцем. Да? Тобто, якщо вона є нутриціолог, вона вміє класно складати програми для людей, для підтримки їхнього состояння організму. Якщо вона масажист, вона класно може також навчати і також може розвиватися в цьому напрямку. І от виробництво тих чи інших там суперфудів, кремів – це дуже великі енергозатрати для людини, для підприємця. І це є, тобто поглощає конкуренція, тобто корпорації, тобто ви на сьогоднішній день не можете конкурувати з великими корпораціями в сфері здорового харчування, суперфудів. Це дуже затратно, це потрібно багато часу, да? Це потрібно контроль якості продукції, це вести бухгалтерія, закупка і контроль бізнесу, можна так сказати, тому що традиційний бізнес – це постійний контроль бізнесу. Якщо ви не будете контролювати ваш бізнес, да, все розтягнуть, розкрадуть, <laughs> як то кажуть, і можна остатися не з чим. Тобто зверніть на це увагу. І я плавно переходжу до того, що я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день ті сфери, в якій я працюю на сьогоднішній день, це Компанія Nature Sunshine, яка розвивається в сфері сітєвого маркетингу, multi-level маркетинг. Це система просування тих чи інших продуктів через сеть потребителей і бізнес-партнерів. На сьогоднішній день я бачу в цьому дуже класну перспективу. І це, можна сказати, якщо зрівнюючи з традиційним бізнесом, це на сьогоднішній день сама краща система просування взагалі бізнесу. І, як я вже там вище говорила, що це є посередництво. Посередництво, тобто є виробник компанії, штат Юта, який виробляє якісну продукцію, який займається логістикою, доставкою, да, контролем якості продукції. Ваша задача, то есть, це просто рекомендувати нашу продукцію і бути посередником в просуненню продукції компанії Nature Sunshine Products. Компанія Nature Sunshine Products на сьогоднішній день, я не знаю ні одної такої компанії, в якої був би такий великий асортимент продукції, це супермаркет здоров'я. То есть, і дивіться, вертаємося знову до тих спеціалістів, фахівців, які навчають, да, своїх учнів в тій чи іншій сфері, да, чи перукарі, чи масажисти, вони потім уходять. В чому плюс сітєвого маркетингу, multi-level бізнесу? В тому, що будується ось така система, да, це є ви. Да. І ви підключаєте під себе, під свою сеть активного вашого лідера чи вашу людину, яка є класним фахівцем в тій чи іншій сфері. І ця людина, ви її навчаєте, ви її ділитесь своїми знаннями. І ця людина, увага, вона нікуди не дінеться вже з вашого оточення, з вашої системи. Ця людина навіки, <laughs> ну таке слово, да, навіки, то мультику, да, я буду на віки вічна твоя, да? Хто пам'ятає цей мультик. Ця людина, це ваш бізнес-партнер, він завжди залишається у вас в вашій команді.
І ви можете привести в систему мультилевел маркетинга не одну таку людину. Ці люди, соответственно, вони можуть привести також в команду дуже активних лідерів. І ви за цю всю систему, да, вот в компанії NSP, наприклад, по продвиженню нашої продукції, косметики натуральні, натуральних фітокомплексів, ви можете мати дуже класні відсотки за рекомендацію. А ви як людина, яка, наприклад, привела в команду дуже класного спеціаліста, нутриціолога на протязі всього життя, на протязі всього життя. І передача цього всього бізнесу є по наслідству вашим дітям, внукам. Ви будете отримувати дуже класні бонуси. Да? Щоб вийти, наприклад, на дохід в $1000 додаткового доходу, вам потрібно в цій структурі зробити товарооборот на 10 тисяч балів, ну, приблизно там доларів цієї всієї вашої структури. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день взагалі розвиток компанії Nature Sunshine Products це є дуже-дуже класна перспектива на сьогодні. Я всіх вас запрошую в свою команду. Ми працюємо, ми розвиваємося, в нас проходять дуже класні, шикарні мероприємства з нашими лікарями, нутриціологами, бізнес-партнерами. Ми їздимо в путешествия, ми навчаємося, і ці всі знання я особисто ділюся з вами. Кому буде цікава ця інформація, пишіть мені в лічку, хто хоче стати партнером компанії, хто хоче спробувати, тому що, знаєте, якщо ну, не спробуєш, ти не будеш знати взагалі, чи потім навіть жалкувати в житті, чому ти, наприклад, не спробував. Тому я всім бажаю гарного дня, здоров'я, до зустрічі. Думаю, що моя ця інформація була для когось корисна і ви взяли для себе якісь фішки. Всім удачі!